Гострі дискусії просто неба. Вони не можуть дійти спільного висновку та розмежувати між собою земельну ділянку. Ця бетонна огорожа, здавалось би, чітко вказує територію обох підприємств. Проте в одному з них «Імпульс Світ» певні – сусіди господарюють саме на їх площі.
П Н Т Ф «Союз» розмістило на земельній ділянці, яка орендується Д П «Імпульс Світ», бетонну огорожу, тим самим захопивши незаконно частину нашої земельної ділянки, за яку ми платимо оренду відповідно до договору оренди. Неодноразово зверталися до суду. Ця судова тяганина по цьому забору тривала з дві тисячі восьмого року. Весь цей час він користується нашою спільною, спірною земельною ділянкою.
Керівництво сусідньої науково-технічної фірми «Союз» навідріз не погоджується із тим, що зазіхає на чужі рубежі. Каже, то їх територія, бо ж мають право на постійне користування. Його ніхто не відміняв.
Нам в дві тисячі дванадцятому році видають державний акт на право постійного користування. По цьому забору він стоїть на тому місці, де стояв, от, і ми нічого тут не міняли.
Проте цьогоріч господарський суд Хмельницької області постановив паркан довжиною майже у сто дванадцять метрів знести.
Наданий срок на самостійне виконання боржником рішення суду не виконано, в зв'язку з чим буде проводитися примусове виконання рішення суду.
Виконувати вердикт Феміди добровільно підприємці «Союзу» відмовились, вирішили огорожу боронити. Коли на місце конфлікту дісталися виконавці, аби вже в примусовому порядку задовольнити судове рішення, влаштували опір. Кажуть, довжина гори паркану вказана невірно, бо має майже сто дев'ятнадцять метрів. З якої ж сторони зносити – дилема непроста.
Згідно земельної ділянки він має бути знесений звідти в ту сторону сто одинадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів.
В сторону земельної ділянки права власності, яке належить стягувачу. Вам що, не зрозуміло, що виконувати рішення суду? Якщо вам вже не зрозуміло, тому що на вас застосовані вже штрафні санкції.
Я ж вам казав, що таких.
Тоді на місце подій прибуває головний правоохоронець міста Василь Птащук. Він намагається втихомирити земельні пристрасті, опираючись на судову постанову. Однак союзівці не поступаються і продовжують перешкоджати державним виконавцям задовольнити рішення арбітражу.
Якщо є якийсь спір, ми повинні, ну, з величезною повагою ставитись до, до, до судового рішення. Таке воно, не таке. Це вже рішення можна суда оскаржити вищій інстанції.
У разі чинення перешкод державним виконавцем буде складено акт державного виконавця і будуть потім працівниками міліції ідентифіковані особи, хто чинив перешкоди.
Дійти порозуміння із представниками науково-технічної фірми ані правоохоронці, ані виконавці не змогли. Натомість за чинення опору держслужбовцям нестимуть відповідальність перед законом.